<clears throat> Це моя 3DS. Застаріла приставка, так. Але це. Да, це Nintendo Switch. Сьогодні ми будемо його розкривати. Тільки сьогодні купив. Дивіться, скільки модів. Добре. Пожелайте мені удачі. Гу. Так. Так, я її не відкривався. Давайте подивимось, як тут відкривається. Ага. Ой, да. Ой, отдельно контролери. Так. Отдельно контролер. Так, це ми вернемося потім. Подивіться, яка коробочка. І оберіть хтось з'їсть. Фе. О, да. Це ще що таке? Давайте подивимось. Ось це. А це так сюрприз. Для того, щоб телевізор. Потім випробуємо наступному. Да. О, да. Nintendo. Далі дивимося. Що тут таке? Це провід. Дуже цікаво. Як я зрозумів, це зарядка. Так, це зарядка, як я зрозумів. Зараз дістану. Ну там на камеру тримати. Зараз. Це, як я зрозумів. Так, як я зрозумів, це зарядка від свіча. О, тут. Як на телефоні. Це зарядка для свіча. Так. Що це за кабель? Ага, це переходник. Зараз подивимося. Да, це щоб до телевізору підключати цю штуковину. Ось тут розпаковувати зараз не будемо. Давайте перейдемо к важливій частині. Це ось це. О, да.
Ой. Вибачте. Так, це Switch. Найголовніше. Розпаковка цього. Зараз ми сложимо цілий Switch. Це і візьмемо. Дістаємо екран. О! А це ще що таке? Ага, це всякі ігри. Реклама. Це якісь рекламки. Ну да, це щоб похвастатися, які ігри тут є. Маріо я люблю. Так. Так. Ага, це щоб похвастатися. Щоб купили. Інструкція. Неважно, давайте розпаковувати. Я зараз розпакую. Так, далі. Угу. Давай так легко. А, зараз. Чик. А, реклама. О, Господи. Що це за свіч така? Угу. Зараз подивимось. Да, світ така нормальненька. Так. Ото. То що вот так, як на планшеті. Отака у нас Switch. Ага, зараз. Забули допакувати проводочки. Проводочки, оце. Да, це ж контролер. Для них. Ось да, о да, дивіться. Зараз встановлю. Беру. Дивіться, я трохи тут помарочив. Як відкривати контролер Switch? Треба сюди нажати. Вони дістаються. Все, ясно. Зараз. О, да. О, да. О, да. Те, що я люблю. Ще проводочки. Для зарядки обох. Зараз подивимося на них. На них подивимось. Так. А, странно. А тут ще один. Подивимося, що це таке. А зараз. Зараз подивимося, що це таке.
Странно. Це для того, щоб отак грати. Вставляєш сюди отак от ту-ту-ту-ту. Зараз. Це для цього. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Прикольний набір. Зараз все розкладу. Ось, що у нас вийшло. Такий набір. Я нічого не забув. Так. Контролери. Дуже рекомендую пограти. Мінус в тому, що вона, по-перше, хрупке, велика та дороге. Ой, вибачте. Вот это. Да.